Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Вчора Омейлі казав, що хоче піднятися в напівлегку, але коли там не буде Волкановського, Двалішвілі вже прокоментував цю ситуацію. Ось в чому полягає моя проблема з тобою. Ти уникаєш головних претендентів, реальних боїв, додав Двалішвілі. Омейлі уникає реальних боїв, а Двалішвілі уникав бою зі Стерлінгом. Шон відразу розставив пріоритети і дав зрозуміти, з ким він хоче битися. Знаєте, в якомусь сенсі ці реванші вже набридли. Нехай чемпіони проводять додатковий бій перед реваншом, це, я думаю, для глядачів буде плюсом, а то потім ці трилогії, квантології і так далі. Тому я, напевно, за, аби Омейлі бився проти Вери. Ну і з'явився офіційний анонс бою Перейра Прохазка на UFC 295. Вони приєднаються в мейн-івент до Джонса та Міочича. Прохазка дав коментар на рахунок цього бою. Я радий, що у мене знову буде бразильський виклик. Я добре підготуюся до цього іспиту і буду робити все для перемоги. Справа вже не тільки в титулі, а й у виступі та шляху до нього. Ми зробимо це і переможемо, закінчив Прохазка. Перейра також прокоментував цей анонс. Відчуваю, що мене добре приймають в цьому виді спорту. Багато людей сумнівалися в мені. Він не доб'ється успіху, дуже багато атакує, не вміє захищатися, не вміє боротися. Я довів, що я спроможний тут змагатися і завоював їх повагу. Багато людей перевзулися в повітрі і стали моїми фанатами. Я дякую всім, хто підтримував мене. Цей бій – це буде справжнє видовище. У нас різні стилі, але їх всі полюбляють. І я щасливий, що бій анонсували. Впевнений, це буде вогонь. Я не думаю, що хтось пожалкує, що подивився цей бій, закінчив Перейра. Ну що, Перейра раніше казав, що промоушен йому пообіцяв, що він отримає бій за титул. Я так розумію, Перейра робив все, що від нього вимагали. І ось він, ще один титульник, з чим ми його й вітаємо. Бій, я думаю, 100% буде крутий. Два джентльмена з реально крутими стилями. Цікаво, як Прохазка відновився і що він зможе нам показати. Чекаємо з нетерпінням. Також Дана анонсував головний бій на UFC 296, там на нас чекають Ковінгтон та Едвардс за титул в напівсередній вазі. Цікавий факт, що Колбі останній раз бився 5 березня 2022 року проти Масвідаля. Ось так із чувака, якого практично звільнили з UFC, до людини, яку Дана готовий чекати стільки часу. Ковінгтон потихеньку робить свою справу. Скоріше за все, важкий бій буде для Едвардса. Ну і Саня нарешті вийшов на зв'язок після поразки Стрікленду. Як я себе відчував там, як в поганому сні. Це був не жах. Жах – це щось по типу «ох, дідько», жах – це коли ти наляканий. Це було схоже на те, коли ти намагаєшся вдарити когось, а твої руки просто як макарони. Так, я відчував себе як в поганому сні. Я не розумів, що йде останній раунд. Я побачив, що зараз настане останній і подумав: окей, сука, окей, треба щось робити. Але сталося те, що сталося. Він просто не дозволяв мені увійти в мій ритм. Він весь час підлаштовувався під ситуацію, закінчив Саня.
Ну що, хлопці, все ж таки Стрікленд зміг залізти в голову до Сані. І я розумію це його порівняння. Думаю, у всіх були такі сни, в яких, наприклад, ти намагаєшся вдарити м'яч, а нога твоя наче із вати, або щось подібне. Велике моральне навантаження було на ньому. Всі казали, що він виграє. Тут без шансів, всі ці кефи та ставки в 500 тисяч баксів, я думаю, теж зіграли свою роль. Бажаю Саньку відновитися, провести якийсь інший бій і тільки потім брати реванш. Але, можливо, тоді і Стрікленд вже не буде чемпіоном. Хоча це і не важливо. Він може битися з ними без поясу, а ми дивимося, як будуть розвиватися події в цьому дивізіоні. Він ще, до речі, натякнув, що титул не має для нього такого великого значення, як раніше. Цей ремінь ніколи не мав для мене великого значення. Тобто, він, звичайно, має, але я багато разів казав, що це просто модна іграшка, яка приносить тобі більше грошей. Але я дійшов до того рівня, що ремінь – це просто гарний аксесуар. У мене вже є ремінь, в мене їх багато. Я просто збираюся зробити це знову, просто для задоволення, додав Саня. Тобто з амбіціями бути чемпіоном, утримувати цей титул і увійти в історію покінчено? Судячи з того, що він каже, я розумію, що основна мотивація, а це гроші втрачена, так як їх вже достатньо. Стерлінг розповів, що у Дани Вайта з'явився другий день народження, коли він програв. Я знаю, що Дана був щасливий, коли я програв. А ви як думали, курка, яка несе золоті яйця, виграла бій. Хоча це могло статися лише в одному випадку із 10.
Missing on the beat.
Всі знали, що я мав виграти цей бій, але одна помилка принесла Омейлі перемогу, закінчив Стерлінг. Дана Уайт не те, що був радий, він сяяв як новорічна ялинка. Навіть його сусіди, які були сумні, одразу стали веселі, коли побачили його радість. Він реально ніби виграв джекпот у лотозабаві, причому білетом, який знайшов на вулиці. А як ще по-іншому це назвати? UFC практично ніколи не завантажували до себе в інсту момент нокауту, а в цьому випадку все різко змінилося. Що це, як не радість Дани Уайта? Ну і після анонсу бою Ковінгтона він відразу активізувався в соцмережах. Так він проїхався по Махачеву. Махачев б'ється у ваговій для маленьких діток, б'ється з карликами і ледве їх перемагає, це роздільні рішення або нічиї, просто жалюгідно на це дивитися.
Missing on the beat.
Він казав, що хоче перейти вище і зустрітися із справжнім мужиком, ось це був би бій, фанати хочуть це побачити. Також він пройшовся і по Хабібу. Хабіб боявся мене, через мене він не хотів переходити в наш дивізіон. Навіть його батько розумів, що переходити в напівсередню було тупо, закінчив Ковінгтон. Ковінгтон, як завжди, у своєму стилі, він нічого не придумовує, він бере те, що є, і гарно приправляє це відбірним крінжом. Це такий собі Стрікленд на мінімалках для мене в плані того, що він говорить. Добре, що хоча б в октагоні він може відповісти за всі свої слова, все ж таки сильний хлоп. Ну і такі були новини, хлопці, а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось.